Сьогодні ми у Бродівському управлінні Золочівської філії Львівського обласного центру зайнятості та спілкуємось із керівником Русланом Суслою. Руслане Івановичу, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про такий кейс від Державної служби зайнятості, який вона пропонує громадянам, це ваучери на навчання.
Спочатку декілька слів, що відбувається на ринку праці Бродівщини. У зв'язку з військовим станом законодавство, що стосується роботи служби зайнятості і основних вимог, воно змінилося. На сьогодні максимальний термін, за який людина може отримати гроші, коли вона у пошуку роботи, це 3 місяці. Раніше максимальний термін був рік часу. Другий момент: у зв'язку з військовими діями і залучено багатьох громадян на службу, збільшилася кількість вакансій. Станом на сьогодні біля 80 вакансій є у Бродівському управлінні, а безробітних 120. Тобто ми бачимо на сьогодні, наскільки змінився ринок праці. Знову ж, з іншої сторони, держава активізує те, щоб люди йшли на роботу. На сьогодні ми працюємо активно по активних програмах, куди входять надання грантів для бізнесу, надання компенсацій, коли працевлаштовують певні категорії громадян. І саме оцей третій напрямок – це отримання ваучерів певними категоріями. Що ж таке ваучер? Це окремий документ, який дає право громадянам, які мають певну освіту, на навчання або перенавчання.
Хто може скористатися цією послугою?
Чіткий перелік, хто має право на отримання ваучера. В першу чергу найширша категорія – це особи, яким минуло вже 45 років, але які не досягли пенсійного віку, тобто вони ще не пенсіонери. Ці особи мають мати 15 років страхового стажу, відповідно, їм відкрита дорога до центру зайнятості. Взагалі, хочу сказати, що держава надала цю допомогу тим громадянам, які є неконкурентоздатні на ринку праці. Слідуюча велика категорія – це внутрішньо переміщені особи. Незалежно від віку праці, якщо внутрішньо переміщених осіб немає на сьогодні підходящої роботи, відповідно, вони також мають право скористатися. Третя категорія – це особи з інвалідністю, знову ж, якщо немає для них підходящої роботи. Четверта категорія – це особи, які звільнені з військової служби за станом здоров'я або по скороченню. І п'ята категорія – це учасники АТО, які демобілізувалися і ще не пройшло 3 роки Для цих категорій ми готові, як кажуть, надати ваучер, а вже самі громадяни відповідно вибирають, що їм підходить і де навчатися. Ця програма щодо надання ваучерів, вона не зобов'язує громадянина бути безробітним. Людина може працювати на роботі і навчатися. Онлайн навчання прийнятне майже по всіх навчальних закладах. Знову ж, після закінчення навчання і отримання документу немає зобов'язань, що громадянин зразу повинен йти на роботу. Він цим може користатися зразу, він цим може скористатися через рік чи через 5 років.
У переліку професій, з якими ми так попередньо ознайомилися, бачимо там і робітничі професії, цілий перелік, і IT-професії, і інженерні професії, можна навчитися на магістра, підвищити свою освіту. Отже, розкажіть детальніше, на кого можна навчитися згідно з цим ваучером.
Значить, щодо переліку професій, на сьогодні перелік розширений. Раніше було 80 спеціальностей, на які навчали за рахунок ваучера. На сьогодні десь біля 120. Є і робітничі професії, є і професії, де необхідна вища освіта, і люди знову ж можуть отримувати іншу вищу освіту. На які напрямки проходить навчання, де можна оплатити за рахунок ваучера? До речі, хочу сказати, що максимальна сума, яку ми можемо платити за навчання одного громадянина, це 26 840 гривень. Тобто це немалі кошти. Перелік досить великий, я думаю, ви ознайомитеся далі, ссылку ми дамо на законодавство. Це і тут як електромонтер з експлуатації розподільних мереж, це електромонтер з обслуговування підстанції, це і оператор верстатів з програмним керуванням, оператор котельні, токар, трактористи різних категорій, це і деревообробна і меблева технологія, дизайн, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, інформаційні системи і технології, медицина, медсестринство, озброєння та військова техніка, психологія, терапія та реабілітація, технології медичної діагностики та лікування, фармація, фізична культура, спорт, цивільна безпека. Я назвав тільки декілька, перелік набагато ширший, і це може надати допомогу завтра знайти за тією новою обраною професією собі роботу на ринку праці. Ще хотів наголосити, хто не має права скористатися ваучером. Це особи, які не мають професійно-технічної або вищої освіти. Тобто людина після школи має мати ще якусь освіту. Далі це особи, які перебувають на обліку в службі зайнятості, тобто статус безробітного людина не може отримати.
Угу. Що потрібно, щоб скористатися цим кейсом? Куди потрібно звертатися?
Ну, на сьогодні людина, яка виявила бажання отримати іншу освіту за рахунок ваучера, вона повинна звернутися до нас. Відповідно, ми маємо подивитися в переліку документів, чи вона попадає в ту чи іншу категорію. Далі процес: потрібно вибрати навчальний заклад, де вона хоче навчатися. В переліку, який також є в нас в наявності, є перелік навчальних закладів, їх тисячу з чимось, які працюють, навчають, верніше, за рахунок ваучерів. Людина вибирає, чи цей навчальний заклад у Львові, чи в Луцьку, чи в Перемишлянах, це для нас не має значення. Коли ми видали ваучер, людина поступила на навчання, підписується договір, і тоді оплата праці за рахунок служби зайнятості, а людина має навчитися і отримувати кваліфікаційний рівень або інший диплом.
Якщо їй не вдається навчання, чи були такі випадки?
Ну, на сьогодні всі, хто йшли вчитися, всі закінчували, отримували документи. Є в законодавстві розписано, якщо з поважних причин людина не закінчує навчання, відповідно немає ніяких проблем. Якщо людина з неповажних причин, вибачте, кинула навчання, то зрозуміло, що потрібно повернути кошти.
Зрозуміло. Що засвідчує досвід вашого Бродівського управління по роботі з цією програмою, з цим кейсом?
З таких хороших прикладів я навіть собі дещо вибрав. Наприклад, медпрацівник, який попадає під скорочення, завтра хоче працювати в аптеці. Але в аптеці освіти медпрацівника замало. Треба або провізор, або фармацевт. Відповідно, друга вища освіта на фармацевта, ми можемо оплатити 26 800 за це навчання. Аналогічно, медпрацівник закінчила навчання на бджоляра, почала займатися IP-терапією. Приклад, коли військовий пішов навчатися на психолога. Тим більше ми знаємо, що на сьогодні потреба в психологах і саме ті, які будуть працювати з військовими, вона зростає. Також хочу наголосити, що користуються попитом і курси підвищення кваліфікації. Ті самі психологи, обираючи певну тему, певні курси, відповідно, закінчивши їх, мають додаткові знання. Знову ж, хороший маємо приклад. Ми минулого місяця закінчили підвищення кваліфікації для ветеринарів, ветеринарних лікарів. Група через онлайн пройшла навчання з ветеринарним університетом, отримала знання. Тему вибрали хвороби дрібних тварин. Тому що колись ветеринари працювали худоба, вівці, коні, на сьогодні собачки, котики, інші дрібні тварини. Крім того, вони провели ще навчання по оперуванню тут в нашій благодійній організації «СТЕП».
Тобто напрямків є багато. Хочу наголосити на сьогодні для вчителів. Це математика, хімія, фізика, українська мова і література. Можна підвищити кваліфікацію чи отримати другу освіту за кошти служби зайнятості. На сьогодні користуються попитом саме отримання різних категорій по водійських правах. Ми розуміємо, наскільки вартує категорію С отримати СЕ, категорія Д на автобуси. Чому не скористатися коштами служби зайнятості? Знову ж приклад, категорія Д – автобус. Ми знаємо, що на школярики в сільській місцевості потрібно водіїв. Ну, але вони сьогодні є, а через пару років їх може не бути. Чому не отримає людина і це водійське права і може згодитися через 2, через 3 роки? Знову ж хочу наголосити, що на багатьох робочих місцях потрібно кваліфікаційний рівень. І там обов'язково мають бути документи, які дозволяють працювати. Наприклад, деревообробні верстати. От зараз ми проводимо навчання на верстатник деревообробних верстатів. Ми розуміємо, що людина, яка працює на цьому обладнанні, без документу по охороні праці – це порушення. Ця інформація може бути цікава не тільки як громадянам, ця інформація може бути цікава роботодавцям, які можуть забезпечити дотримання, ну, в даному випадку, охорони праці.
Дякуємо вам за цю розмову, за те, що завжди так змістовно інформуєте наших телеглядачів, і вони потім можуть зацікавитися цим і покращити своє життя, змінити своє життя. Дякуємо вам.
Двері Центру зайнятості Бродівського управління відкриті. Заходьте, проконсультуємо на місці, підкажемо. Ви, головне, визначайтеся, що вам потрібно. І далі, як кажуть, до навчання. Дякуємо.
Дякуємо.